Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про переїзд українців з Польщі до Німеччини, а також розбираємо причини, чому ніколи українці назад до Польщі не повернуться, як мінімум в тих реаліях, які існують на сьогоднішній день. Дивись це відео до кінця, обов'язково підтримуй його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Я дивлюсь, що всього лише 15% з глядачів підписані, всі інші дивляться без підписки. Нажимайте цю кнопку для того, щоб не пропускати нові випуски. А лайки потрібні для того, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовний YouTube. Отже, було проведено ціле дослідження, його, як завжди, було проведено Центром вивчення Східної Європи Варшавського університету, а також міграційною платформою ЕВЛ, і було проведено досить обширне дослідження, яке розкриває нам всі таємниці того, хто ж з українців взагалі виїжджав до Німеччини, за яких причин виїжджали і чому вони не збираються повертатись назад в Польщу. І ми зараз про це все поговоримо. І на початок ми почнемо з того, коли взагалі українці, які перебували в Польщі, почали приймати рішення про свій переїзд. І все, в принципі, дуже просто. 52% опитаних перебували в Польщі менше 3 місяців і в перших 3 місяці прийняли рішення переїжджати в Німеччину. Ще 32% перебували в Польщі в період від 4 до 6 місяців і також після цього переїхали в Німеччину. Тобто середній термін перебування українців в Польщі становив всього-навсього 4 місяці. І якщо ми говоримо про основні причини переїзду, то вони, в принципі, мене не дуже то здивували. 43% сказали, що основною причиною переїзду були друзі, родина, знайомі, які перебували в Німеччині, які їх туди запросили і допомогли їм там вже якби облаштувати своє життя. Далі, 42% поїхало в Німеччину за соціальними виплатами, тому як там соціальна програма, як ми знаємо, набагато краща, ніж в Польщі. Можна сказати навіть так, що в Німеччині є соціальна програма, в Польщі її просто-напросто для біженців не існує. Далі, 38% сказали, що вони приїжджають в Німеччину, бо там є більша вірогідність відкласти, зробити якісь заощадження, відкласти більше коштів. І в наших реаліях ми бачимо, що велика кількість людей зрозуміла, що на випадок якихось екстремальних ситуацій, таких як, наприклад, війна в Україні, завжди потрібно мати в кишені в запасі трохи коштів, тому поїхали в Німеччину їх, власне, і накопичувати. І також всього лиш 27% українців, які приймали рішення про переїзд в Німеччину, переїжджали туди за вищими зарплатами, тому як справді зарплати в Німеччині трохи вищі, ніж в Польщі, але в загальному рівень життя дорожчий, тому я не впевнений, що набагато різняться там, скажімо так, кінцеві отримані кошти. І також дуже важливо розуміти, що найбільша така міграція українських біженців з Польщі до Німеччини відбулася ще в третьому кварталі 2022 року, тобто фактично на, скажімо так, на осінь, на літо 2022 року, тоді виїхало найбільше, а зараз те, що ми бачимо, то виїжджає все менше і менше людей, тому як, в принципі, в Польщі ті, хто вже вирішив залишатись, вони й залишаються, бо це люди, які вже по як мінімум 1,5 роки перебувають в Польщі і поки що немає в них там сильного бажання переїжджати в іншу країну, бо і в Польщі в них все в основному так влаштовано. І тепер давайте перейдемо до головного і найцікавішого питання, чому українці, які виїхали з Польщі до Німеччини, не збираються повертатись в ту саму Польщу. Наперед скажу, що 13% респондентів, всього лиш 13% опитаних українців, розглядають можливість повернення з Німеччини до Польщі. Ви вдумайтесь собі, фактично кожен десятий, всього лиш 9 з 10 вирішає як мінімум поки що залишатись в Німеччині. 38% заявили, що за жодних умов не збираються повертатись з Німеччини до Польщі. І є 49% біженців з України, які перебувають в Німеччині і збираються на даний момент там перебувати, а в Польщу переїдуть лише за тих умов, якщо в Польщі піднімуть заробітну плату і якщо вони зможуть собі знайти в Польщі достойну роботу, а не те, що пропонується. Ми розуміємо, що, скоріш за все, що в наступних там 10-20 років Польща не зможе запропонувати вищий рівень життя, ніж в Німеччині, тому особисто я цих людей відношу як до тих, хто буде і надалі залишатись в Німеччині, яка є до біженців набагато більш компліментарною, ніж Польща. І цьому якби доказом є оті всі напади на українців в Польщі останніх тижнів, які попадаються на, скажімо так, які попадаються на камери, ще дуже велику кількість їх просто-напросто не фіксують. До речі, в мене в телеграм-каналі також мені підписник прислав відео, коли на нього в Польщі, в місті Глівіце, напав його колега-таксист, поляк, здер фішку таксишну в нього з автомобіля і забризгав йому очі перцовим балоном. Це також попало на відео, є це відео в мене в телеграм-каналі, кому цікаво, долучайтеся, можете його там подивитись в закріплених повідомленнях. І в загальному можемо робити висновки, що Польщі на сьогоднішній день є над чим працювати, якщо вони, звісно, хочуть повернути українців назад до себе, бо на сьогоднішній день Польща перестала бути країною номер один серед країн Євросоюзу, які приймають в себе біженців з України, і країною номер один на сьогоднішній день являється Німеччина. Останнє дослідження робилося в кінці червня, і на той момент в Німеччині перебувало біженців. Тих, хто виїхав після 24 лютого з України, українців було там 1 мільйон 100 тисяч, в Польщі було 975 тисяч. І я думаю, що коли це дослідження оновиться, я думаю, це буде в кінці вересня зроблено, то виявиться, що в Німеччині біженців стало ще на якихось 50, 100 або 200 тисяч більше, а в Польщі їх стало менше приблизно на таку саму кількість. Тому, друзі, сьогодні, якби ми з вами говорили, основні причини переїздів, основні причини, чому українці поки що не збираються повертатись до Польщі. І мені, до речі, цікаво дізнатися, чи ви збираєтесь повертатись до Польщі, чи ви збираєтесь з Польщі виїжджати в Німеччину, або якщо ви в Україні знаходитесь, чи збираєтесь ви виїжджати з України туди десь в Європейський Союз. Пишіть, в яку країну ви переїхали, в якій країні ви хотіли б жити. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Всіх, повторюсь, всі, будь ласка, поставте лайк цьому відео для того, щоб я бачили якомога більше людей. І підписуйтесь на канал. 83% глядачів не підписані на мій канал, тож ви можете зробити це просто зараз. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!